Облаяв поліцейських
Пидоры! Вы все райотделы поздавали.
і плюнув їм в обличчя.
І вже ви, блядь.
Кримінальний авторитет на прізвисько Журавель буянить на Київщині. Незадекларовані мільйонні статки, будинки та земельні ділянки простого ірпінського депутата. На прогулянку з п'ятьма кілограмами канабісу. Вірогідність наступу на Харків зростає, ворог накопичує сили та безперервно обстрілює. Організатор п'яних вечірок вийшов під заставу і тепер вибачається.
Не займайтесь хуйнею.
Агітували за приєднання до Росії, заарештовано кубло кремлівських пропагандистів в Україні. Привіт, друзі, я Олександр Преподобний. Почну із дикості дев'яностих, яка, як ми бачимо, нікуди не зникла. Плюнув спочатку в обличчя всієї поліції,
Вы все райотделы поздавали.
Вам не соромно.
Мусорские.
Вам не соромно.
Да соромно тебе должно быть.
Да не кричіть і не плюйтеся, господи.
а потім в обличчя конкретному поліцейському.
І вже ви, блядь. Слухай, ти дебіл чи що? Отошли сюди.
А, я сказав, блядь.
Ви що, дурачки чи що? Шановні!
Успокоїлися.
Шановні!
Успокоїлися.
Уберіть зброю! Зброю уберіть! Я сказав, зброю уберіть!
Зброю положи на землю.
Це так званий кримінальний авторитет з Броварів на Київщині. Звуть його Журавель, таке прізвисько. Судячи з того, що дозволяє собі цей чолов'яга, він всю поліцію на шампурі вертів. В мережі пишуть, що Віктор Журавель відомий тим, що взяв під особистий контроль місцеву територіальну оборону міста Бровари.
Вы хозяин.
Встань, де стоїш.
В жопу себе засунь, придурок. Ты тоже, понял?
Обов'язково, блядь.
Пошел отсюда. Пошли, Василий.
Тебе не спитав, де мені стоїть.
Можеш на звіробой прислати? На звіробой.
Сталеві нерви в людини, його двоє поліцейських тримають на мушці, а він далі не зупиняє своє хамство. Журавель, вочевидь, застряг дев'яностих, але зрештою його таки затримали. Наразі Журавлю оголошено підозри через хуліганство, загрозу вбивству поліцейському та завдання тілесних ушкоджень. Йому загрожує до п'яти років за ґратами. Але, друзі, от від себе щиро скажу, мені здається, поліцейські з ним дуже довго панькались. Я впевнений, в С Ш А він після першого б слова опинився скрученим на землі. А після того, як дістав зброю, ніхто взагалі з ним не розмовляв, особливо під час війни.
Ну а на столичному Подолі затримали чоловіка, який вийшов просто прогулятися, щоправда, з п'ятьма кілограмами трави. У двадцятип'ятирічного хлопця поліцейські виявили п'ять пакунків з канабісом вагою близько одного кілограма. Тепер ні канабісу, ні волі. Простий ірпінський депутат Олександр Пікулик вирішив трохи прибрехати в своїй декларації. Ну як трохи, не задекларував будинок, земельні ділянки та мільйонні статки. Майна вартістю в сотні мільйонів гривень у звіті немає. А живе Пікулик так, наче мільйонер, хоча чому наче? Журналісти «Київщина інформ» провели розслідування. Отже, офіційно депутат Пікулик зі своєю дружиною Пуставською прописані в будинках, непридатних до проживання. Однак фактично все в їхньому житті інакше. Родина Пікуликів вже понад десять років живе в елітному заміському будинку в курортній лісовій Бучі, вартість якого перевищує п'ятсот тисяч доларів. В декларації про це, як ви розумієте, жодного слова. Також депутат не задекларував коштовні годинники, антикварну зброю, земельні ділянки та елітний автопарк. Зокрема, Mercedes ес шістдесят три ей ем джі, вартість якого понад десять мільйонів гривень. Зареєстрований, до речі, він на Пуставську Галину Володимирівну. Автомобілем постійно користується сам депутат Пікулик. І саме на цьому автомобілі, зверніть увагу, з дозволу Київської обласної військової адміністрації, Пікулик під час війни чотири рази перетинав кордон. Однак на запити журналістів адміністрації так і не змогли дати інформацію щодо мети подібних подорожей Пікулика. Ну і, звісно, без багатої мами тут теж не обійшлось. Журналісти оприлюднили документи, в яких мати Пікулика витратила понад п'ятдесят мільйонів гривень на покупку елітної нерухомості. Звісно, нерухомістю володіє і його дружина на прізвище Пуставська, вартість якої понад десять мільйонів гривень. Крім цього, дружина офіційно набула корпоративних прав в низці фірм, які тісно переплітаються з її чоловіком. А це багатомільйонний бізнес. Загалом журналісти резюмують, що під час депутатства Пікулик придбав близько, увага, сорока об'єктів нерухомого майна, елітні автомобілі та набув багатомільйонні статутні капітали в декількох фірмах. Лише на будівельних схемах відмив понад два мільярди гривень. Таке, я вам скажу, і багатьом нардепам <laughs> не снилось. І, друзі, поговоримо про Харків. Обстановка в напрямку Вовчанська на Харківщині зараз дуже напружена. Про це пише боєць двадцять четвертої окремої штурмової бригади Айдар. Найближчим часом очікують залучення основних резервів рашистів. Окрім того, минулої ночі Харківщину обстрілювали просто без зупинок. Це був один з наймасштабніших обстрілів Харківської області за останні місяці. Численні пожежі в житлових секторах і населених пунктах.
двісті сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень застави внесли за організатора п'яних вечірок Андрія Ярину. І він вже вийшов з-під варти. Водночас обвинуваченого зобов'язали носити електронний засіб контролю, не виїжджати без дозволу суду із населеного пункту, в якому він наразі проживає, не спілкуватися зі свідками та постраждалими, а також здати на зберігання свій закордонний паспорт. Я нагадаю, ця інформація спливала ще дві тисячі двадцять третього року на початку про малолітніх пацанів із Франківська, які переїхали в Київ і почали влаштовувати так звані вечірки. На них запрошували дівчат, накачували їх алкоголем та, ймовірно, підсипали снодійне з наркотичною дією. Хлопці на камеру знущалися з напівнепритомних дівчат, роздягали їх, знімали це на відео. Відеоорганізатори вечірок публікували в закритих телеграм-каналах. Після цього хлопцями зацікавилась власне і поліція. Декільком оголосили про підозру, ще шістьом людям вручили повістки до військкомату. Хоча при чому тут військкомат? тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року в Київській обласній прокуратурі повідомили, що двоє підозрюваних учасників так званих п'яних вечірок вийшли під заставу по чотириста дві тисячі гривень кожен, а Ярина ні. І лише зараз він вийшов і відразу записав ось таке відео.
За цей час, який я провів в тюрмі, а це більше року, я справді дуже багато чого зрозумів та переосмислив у своєму житті. І після цього всього хочеться просто звернутися до молодих хлопців, можливо, навіть до деяких дівчат. Молодьож, повірте, ніякі гроші не коштують того часу, який ви можете провести в тюрмі. Тому не займайтесь хуйнею, щоб ви просто, до прикладу, собі розуміли, один рік в тюрмі забирає вас п'ять років життя на волі.
Андрій Ярина, нагадаю, просидів в СІЗО чотирнадцять місяців і, зрештою, вийшов. Кордон укріплюють, але все більше чоловіків з України незаконно його перетинають. Про це заявила прикордонна поліція Словаччини. За перші чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року прикордонники Словаччини затримали триста тридцять вісім українських чоловіків. За той самий час минулоріч їх було всього сто шістдесят шість. Речниця словацької прикордонної поліції Коперницька заявила, що чоловіків з України, які незаконно перетинають кордон, затримують, видають дозвіл на перебування, а далі відпускають. Втік зі служби і співав про ухилянтів. В Івано-Франківській області затримали військовослужбовця за дезертирство. Чоловік служив на півдні України, але коли отримав відпустку, вирішив не повертатися на службу. Крім того, в чат з побратимами він надсилав відео, як співає пісню про ухилянтів. За відмову від служби його судитимуть. Вихваляли Путіна та закликали відновити ес ер ес ер. Таких російських пропагандистів, на жаль, по Україні достатньо. Служба безпеки нейтралізувала ще одну мережу прокремлівських агітаторів, які діяли в різних регіонах України.
Зловмисники публічно виправдовували збройну агресію Росії та закликали до захоплення всієї території нашої держави. Прихильники рашизму з Києва, Миколаївщини, Дніпропетровщини та Харкова створили десятки каналів на YouTube і в інших популярних соцмережах і просували через них свої російські наративи. Всіх, на щастя, затримано, але скільки їх ще на свободі, невідомо. Озброєний та небезпечний листоноша. Працівникам Укрпошти дозволили володіти зброєю. Верховна Рада ухвалила закон, що дозволяє, власне, підготовленим працівникам Укрпошти носити та застосовувати вогнепальну зброю для захисту поштових фондів та об'єктів від нападів. Ну і закінчу, друзі, злочином століття на Рівненщині. Там чоловік виніс сто сорок три банки консервації через вікно, але не зміг втекти, бо сам себе заблокував вкраденим. Мене цікавить інше, на чому він збирався тікати от з цим краденим добром. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Бережіть себе, побачимось в понеділок.